Процеси, що відбувалися на землях України, мало підходять під звичне для східноєвропейських країн полювання та переслідування відьом. Скоріше це носило характер поодиноких судилищ, що, час від часу, відбувалися в різних місцях. Більшість подібних судів закінчувалася звичайними штрафами та компенсаціями тим, в кого, за словами звинувачувача, помирала чи хворіла скотина, або виникали ще деякі проблеми по господарству, в яких можна було б звинуватити темні сили відьми. Церква того часу не звертала особливої уваги на європейську історію, пов'язану з інквізицією відьом. В більшості причиною тому було те, що відьомська міфологія не мала у нас такого ж розвитку, як у Європі, а тому не змогла розпалити в людей страх до відьомства. Але все ж без крові не обійшлося. Першою відомою нам жертвою забобонів на українських теренах є Настася Чарівна. тисяча сто сімдесят першого року коханку галицького князя Ярослава Осмомисла внаслідок інтриг боярів оголосили відьмою і спалили на вогнищі. Масштабне переслідування чаклунів почнеться у шістнадцятому-сімнадцятому століттях, коли в багатьох європейських країнах чарування буде серед найстрашніших злочинів. Що стосується території України того періоду, до нас дійшло сто дев'яносто вісім судових справ про чари з руських воєводств Речі Посполитої. Дослідник з Києво-Могилянської академії Катерина Диса заперечує цю цифру, хоча без конкретики. Документація таких судових процесів фрагментарна. У Києві власного ката не було до кінця вісімнадцятого сторіччя. Їх позичали з найближчого міста, що непрямо показує на невеликі обсяги страт злочинців, серед них і відьом. Найбільше відомих документів про переслідування українських відьом походить з міст і містечок Кам'янця-Подільського, Вижви, Олики, Кременця та Дубна. Пік розправи над відьмами в Україні припав на сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. Судили відьом на наших теренах спочатку за німецькими законами, такими як Саксонське зерцало чи Каролінський кодекс, а потім за побудованими на їхній основі книжками Бартоломея Гроїцького. Найрезонансніший суд над відьмами відбувся у тисяча шістсот шістдесят сьомому році у столиці тодішньої Гетьманщини, місті Гадячі. Гетьман Іван Брюховецький у втраті дитини своєю вагітною дружиною Дарією звинуватив шістьох жінок, серед яких була й дружина гадяцького полковника Семена Остренка. Аргументація, за донесеннями царського посланця в Україні Іони Леонтьєва, баби викрали у гетьманової жони дитя із брюха. Жінок засуджено за спалення перед усім народом. Як доводить Катерина Диса, події у Гадячі – це безпрецедентний випадок для українських земель, який хоч і мав в основі звинувачення в чаклунстві, але був більш справою проти загрози верховної влади у Гетьманщині. Також був випадок у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, коли суд визнав наклепом звинувачення у відьомстві жительки містечка Липовець Катерини Мартиновської. Жертвою її нападу був місцевий священик Федір Булонський, який скаржився, що жінка хотіла його зурочити і кидала в нього соломою та капустяним листям. Панотця судді не підтримали і наказали більше не турбувати суд через вздор свій. Особливої уваги заслуговують деякі способи по пошуку відьом, найнезвичнішим з яких є використання тварин.
Це мало бути сьоме народжене щеня від сьомої народженої собаки. Люди вважали, що магічні здібності передаються з кров'ю. Вірили, що тварина допомагала розпізнати відьом, а ті, в свою чергу, намагалися вбити таких собак, ще коли ті були щенятами. Зрештою, розпустити чутки – це був найбільш дієвий спосіб знайти відьму, а обвинувачена людина повинна була вже якось реагувати та шукати виправдань. Вважалося, що відьма укладає договір із дияволом. Оскільки довести факт такої угоди було складно, зізнання витягали з підозрюваного тортурами. В Україні, хоча й значно меншою мірою, для цього використовували весь середньовічний арсенал боротьби з чаклунством – тортури, кидання у воду та страту. Та якби сильно люди не боялися та не зневажали відьомство, але в деяких ситуаціях вони й самі могли шукати відьом заради благої справи. Наприклад, у Гетьманщині була віра в закрутки, тобто коли на полі помічали дивно закручене пасмо пшениці або жита, це було поганою ознакою, позаяк вважали, що тоді весь врожай є проклятим. І якщо перед тим, як вижати та спожити це зерно, людина не вдавалася до якихось спеціальних дій, то вона та її родина помирали. У випадку трагедії починали шукати винних, та з іншого боку шукали також відьом, які могли запобігти трагедії, оскільки не всяка людина може розкрутити закрутку. Якщо ж спробує хтось ненавчений, то з ним теж стануться всілякі негаразди. Були люди, які спеціалізувалися на розкручуваннях. Напевно, однією з останніх судових справ щодо чаклунства можна назвати київські суди. Так, наприклад, дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто першого року київський мировий суддя розглядав справу Данила Філіпова, який мало не вбив ударом каменя по голові серед базару стару жінку на прізвище Моргулева за те, що вона, за його словами, навела на нього чари та вже понад десять років мучить його. Суддя заарештував Данила на п'ять діб. Скарг на відьом у судах не бракувало, проте смертною карою завершилося лише близько п'яти відсотків із них. Причиною є те, що здебільшого звинувачення були у доволі повсякденних конфліктах і загалом відображали страх звичайних людей перед незрозумілими явищами. Про польоти відьом і забрання на шабаші взагалі майже не згадували, це явище виникло у романтичній літературі вже у дев'ятнадцятому сторіччі, де й залишається на сьогодні. Загалом інформації на тему полювання на відьом на території України дуже мало, в більшості через те, що в нашому народі відьма не вважалася основним злом, а більше сходила на звичайну грішницю. На іконі Страшного суду кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття вдається розглянути демона у вигляді двоголового пса. З рота його виповзає змій, підтримуваний диявольською свитою. Однак цей візуальний ряд не зрівняється з тією кількістю образів зла, яким може похвалитися західноєвропейський християнський фольклор.
Жінку, схильну до покарання за злодіяння, розтягнута на дибі, прив'язана до стовпа або її грудей кусають змії, зображували в нижніх частинах картин. Найчастіше вона страждає разом з іншими грішниками. Наприклад, її ми можемо побачити на іконі Страшного суду з колекції Львівського музею українського мистецтва. Тобто в православній іконографії відьма виступає другорядним персонажем, який не заслуговує центральної уваги. Вона не прирівнюється до демонів та бісів, яким приділена особлива увага у церковній творчості. По суті, вона є звичайним грішником, і цей факт підтверджується в православних текстах. Священники Антоній Радивилівський та Іоанникій Галятовський вважали, що відьомство є смертним гріхом. Галятовський акцентував увагу на тому, що відьми поклонялися дияволу як Богу. Однак слід враховувати той факт, що таким дияволопоклонником був будь-який інший грішник. Така різниця в ставленні до відьомства в православному світі та католицькому відобразилася і в покараннях за договір з дияволом. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році молодий послушник з Києва Григорій Сердюковський, шістнадцятирічний хлопець, випив зайвого і вирішив написати листа Люциферу. Він просив п'ятдесят рублів, а натомість обіцяв віддати свою душу. Вже з похмілля Григорій усвідомив, що накоїв, і відправився покаятися настоятелю Алімпію. Той бідолаху вислухав, скликав спеціальну комісію, яка постановила, раз нікому своїми діями не завдав шкоди, то хай покається і його пробачать. А ось з паном Альбертом Єроземським в тисяча шістсот сорок першому році історія завершилася не настільки добре. Його засудили за підробку церковних документів, він дозволив собі справляти обряди, хрещення, вінчання, одруження і так далі. Розуміючи своє становище, в тюрмі він написав на стіні наступний текст. «Я своєю кров'ю ставлю підпис і віддаю себе під владу князя Люцифера. Натомість за це прошу двадцять років життя, після чого він має право взяти мене з душею і тілом. За цим контрактом відрікаюся від Бога і віддаюся у владу всім дияволам. Зобов'язуюсь служити їм і їх прославляти, а вони повинні давати мені все, що я нуждаюсь. Прошу звільнити мене з в'язниці цієї ж ночі. Цей контракт підписую з Вегліком Борутою, який винесе мене з в'язниці». Варта побачила договір, і суд засудив Альберта до спалення на вогнищі, аргументувавши це тим, що винуватець скоїв найстрашніший злочин за всю історію міста. Як ми змогли дізнатися, полювання на відьом в Україні не тільки існувало, але й мало характерні риси, відмінні від західноєвропейських. Було воно й на територіях Речі Посполитої і Гетьманщини. Судили як чоловіків, так і жінок. Більш м'які рішення і позитивна статистика в порівнянні з іншими країнами стали можливими не в останню чергу завдяки впливу православної культури, образотворчої та письмової.